Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на каналі Життя в Польщі з Надією. Сьогодні в нас розпаковочка з Лідла. Розпаковочка не маленька. Я не знаю, якби вам суму було видно хорошо, щоб не зеркалило. Сьогодні мене не показую. Сума в нас 269,04 із заметочкою. Тому й зробила наголос у заголовку, що провіряйте чеки. Проще всього провірити чек, коли ви скупилися, і задержіться на хвилинку. І якщо касір що-небудь замітив на листочку і одложив цей листочок, це я по всіх магазинах, де я замічаю, коли треба зробити провірку чека чітко. Якщо тільки бачу, що людина записала листочок і положила окремо, це точно 100% є повод перевірити чек. Я його перевірила в магазині, ну не могла додуматися, що отак именно прийдеться. Зараз ми зробимо розпаковочку, і я вам скажу, на чому ми не звернули увагу, і прийшлося йти в магазин, і все дали нам разницю. Бачить будете мої записочки, мої руки, а мене не влазю я в екран. Так, друзі. Ви поки будете дивитися, не забудьте поставити лайк, підтримати канал і так далі. Так, розпочинаємо. Значить, сьогодні ми купили рибу. Купили рибу тільки через те, що її брали люди. Оказується, я взяла два, у нас сім'я велика, взяла два упакування. Оказалося, що воно одне по акції, трошки дешевше була на нього скидка, а друге без акції. Я, звісно, розстроїлася, що я віддала такі гроші за рибу. Ну, Ліда сказала, не переживайте, все нормально, риба класна, приготовимо класну смачну рибу на свято. Значить, розпаковка, а не те, що ми будемо <laughs> готувати на свято. Отака риба. Одна пачечка вийшла 39, а друга 27. Який тут вес? Зараз скажу. Так. 537 грам у одній пачці. І одна пачка стоїть 39 злотих, а друга 27. Риба дуже дорога, але я думаю, атлантична. Я думаю, якщо дорога, то буде добре. Я рибу не люблю, я жизнь прожила і не можу в ній розібратися. Так, одна риба 39 за пів кіла, друга 27 за пів кіла. Потім я взяла лосось для бутербродчиків. 13 злотих, отака пачечка 100 грамова.
Далі ми взяли сирочок, отакий сирок 2,82. Далі взяли баночку меду, така баночка меду. Тут зараз вес поки 400 грамова баночка меду на кутю взяли. 14 злотих. Ні, мед 15. Майонез здорова банка. 700 грамова банка стоїть 14 злотих. Капуста квашена в відрі кілограмова. Я не знаю, чи Ліда таку брала, чи ні, але була дуже вкусна. І ми взяли капусту 7,65 кілограмове відро. Так, капуста, риба. Потім взяла вермишельку. Обична вермишель для супа 5 злотих. А таку, як домашня лапшичка для молочної каші, 3 злотих. Тут пів кілограма, в маленький 250 грам. Сир моцарелла 11 злотих, 300 грамова пачка. Опа, щось у нас падає. Так, семечки. Богдан дуже любить солоні семечки. Лузані вже одні зерничка, дуже добре, ну я не сильно йому дозволяю завжди. І сама дуже люблю, але не їм, бо дуже солоні. 2,30 пачечка. Далі взяла пачку журавлини. Будемо робити кутю. На кутю взяла журавлину. Така журавлина 200 грамова пачка стоїть 8,10. Так, набрала 4 пачечки желе. Разноцветне, зелене, жовте і червоне по 1,59. Так, заменитель цукру. Ми ж цукор з Лідою не дуже, заменитель робимо запіканочки. 10 злотих така пачка, 250 грам. Так. Сьогодні дуже красиві баклажани. Вовик каже, дивись, які баклажани гарні, свіженькі, тільки виставлені по 10 злотих. Так що ми взяли баклажани по 10. Помідори, звісно, маленькі черіки дорогі, класні, добрі на вкус, ну 25. Ми взяли отаку сливку, отака сливка сьогодні в Лідлі 17. Вони всередині буруваті, зеленкуваті. Взяла більше кілограма, полежать. Влежуються і дуже добре. Як треба помідорчик на щось порізати кудись, то по 17 можна брати.
Огірки в Лідлі сьогодні, ой, такі колхозні, настоящі. В нас, коли ми вирощували огірочки, то в нас вони це вже перерощені були. Отакі огірки сьогодні в Лідлі 8 злотих. Ну нічого, будемо обчищати, бо ціна доступна. 8 це ще нормально, бо вони вже дорожчі. Далі взяла таку капусточку айсберг на салатик. Ми з Лідою дуже любимо. Хлопці не розкуштували ще, а ми з Лідою прям рвемо кусочки і їмо. Капуста така за штуку 6 злотих в Лідлі. Далі, дівчата, я не їм солодощі, не їм зараз солодке нічого, а самі любимі мої конфети отакі. Вони були тільки в Лідлі, ніде ми їх більше не можемо купити. І сьогодні я глянула, вони є. Кажу Вовику, давай жменьку візьмемо таких конфет і спрячемо. Коли вже приїде Наташа, може, що мені можна буде їсти, що я позволю собі, тоді вже з'їм з кофем пару конфеток. Значить, конфети такі 29,90, 30 злотих за кілограмчик. Тепер розбираємося з апельсинами і з мандаринами. Апельсинки дуже красиві. На вид непогана апельсинка. Ну, щось бувають сухі, бувають некрасиві. Ну, цей раз красиві і ціна по скидці 2 злотих. Ну, як не взяти, а мандарини по 10. Я взяла апельсинок, думаю, як дуже захочеться щось попахтіть у хаті, розріжемо на колечка і поїмо. Тому що ціна 2 злотих. Я взяла кіло з лишнім апельсинок. Апельсини по 2 злотих, нагадую. А мандариночки по 10. 600 грам я взяла мандарин. Прийшли додому, у мене в чекові мандарини і мандарини. І ті апельсини, які повинні бути по 2 злотих, мені вибили по 10. І мандарини вибили. Два рази вибили мандарини, все по 10. І оце була її заміточка в себе на листочку. Бо я перевірила, вроді все лишнього нічого не записане, а замітку вона зробила. І коли я сіла виписувати собі в блокнот, що я купила, щоб мені легше вам об'яснити, я зрозуміла, що вона вибила два рази мандарини, а апельсин дешевих нема. І я кажу, ну нічого, хай уже буде. Вовик каже, нічого так не буде. Я <laughs> беру ті мандарини і йду. У мене є чек, вони на вес. Ми були тут годину тому, і він пішов, і йому вернули гроші. Вернули скільки? 6 злотих? Три. Ну, в общем,
8, около 8, 8 злотих.
Около 8 злотих хотіли оце. Вроді би і не гроші, але тим не менше це шкребе трохи. Далі.
Мені на парковку.
Да. Боровка сьогодні 400 грам пачка. Не знаю, вам видно, не видно якось. Я сіла в такому місці, що ви нічого не бачите. 400 грамова, вона сьогодні по акції 12 злотих. То, звісно, ми взяли пачку.
І булочку тостерного хліба. Все. Чек получився 269,04. Ну, мінус оті буде 9 на те, 260 злотих. Дуже багато. Я вийшла з магазина в розстроєних чувствах, тому що я не можу понять, що я таке набрала, щоб це мені заплатити такі гроші. Ну, опять же, підвела мене рибка. Ну, нічого страшного.
Ну, яка рибка, така й юшка.
Да.
Якщо хороша рибка, значить, буде хороша юшка, значить, вона полезна. Це не тільки пожувати, на зуби буде вона хороша, там ой, приятно пахне чи ще щось. Це ж вона Да, а потім ми купляємо отдельно собі вітаміни та будемо таблетки пити вітамінами.
Полезна.
Ось тобі вітаміни омега-6 і омега-3 чи скільки.
Каже Богдан, я вчора в відео розказувала, що він, пані сказала всім діткам іти в столову їсти, і він пішов з ними, йому дали їсти. І каже, я з'їв картоплю із м'ясом. Вони сказали, що це риба, але це було м'ясо. <laughs> Він у нас рибу ніколи не їв. Я думаю, що оце філе, чисте, гарне, мабуть, воно й без кісточок.
Звісно, без кісточок.
То ми його зробимо, приготуємо, і Богдан буде у нас їсти як м'ясо. Так що не будемо жаліти за те, що є. Заплатили ми в цьому магазині сьогодні 270 злотих. Все, що могла, показала. Велике відео робити не буду. Розпаковочку зараз вам тільки розпаковочкою. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал, підтримуємо, пишемо коментарі.
Пишемо коментарі.
І зустрінемося з вами в другому відео. Будемо ще ж знімати тільки не все время ж продукти, а будемо ще з вами жити, поживати та добра наживати.
Поживати.
Всім гарного настрою передсвяткового, всім мирного неба, здоров'ячка і до зустрічі. Бувайте!